Всім привіт! З вами я, Ілля, сьогодні з нами Саша.
Так.
Ми сьогодні будемо перевіряти мод на Соніка Екзе.
Я заподивлюсь в інвентар.
Та. Почекай. Ще. Е, це буде Sonic Exe. Давненько не було Exe. Соні, особливо Sonic Exe. Ну і перевіримо цей мод новенький в Майнкрафт. Ну, коротше, ми сьогодні з Сашою будемо перевіряти цей мод. Перше, ко- ем, я знайшов, е, в цьому моді є лише дві речі, ну, які можна взяти в руки. Ну ж є ще блоки, але я їх показувати, напевно, не буду.
Чи мені ліпше?
Тут є ще десь хата мала бути така величезна. Ну, ми, мені лінь шукати. Добре. Спершу, чого ми почнемо, це ось це.
Ну, що? Що це таке?
Це якась фігня.
Це кольцо.
Я не знаю, от іменно, це якась, це ніби диск. Я не знаю.
То давай постав його.
А його можна. Що?
Що зробив? Ну добре, потім покажеш.
Можна я на тебе тикну?
Що мене не тут?
Да. Ну добре. Перше, кого ми заспавнимо, це буде Sonic Exe.
О, тут якісь є блоки.
Ставлю його тут.
Що це за блоки?
Саш, давай як в оригіналі.
Це дві тисячі одинадцять.
Оч. До нього овечка піде. Він такий на, на, на мене. На нас.
Це дві тисячі одинадцять.
Нас виживання! Ні, я не хочу з тобою гратися, Екзе. Sonic Exe.
А тут що?
Екзе. Так, як його звати? Sonic дві тисячі одинадцятого, коротше.
Ти будеш нас повторяти. Вийшло.
Алло!
Що він зробить?
Вот именно.
Біжим!
Ничтожество. Куди бігти? Я не зрозумію. Що сталося? Він нас виживання зробив.
Ну, а що куди вдарив?
Не бій мене.
Ну, ніфіга.
Ау! Не бій мене.
Ау.
Що робити?
Там йти звідси.
Що тут сталося? По-моєму, я щось зробив не так. Ну, добре, йдемо. Да. Він зробив мене виживання.
Ну, добре йде.
Ну добре, йдемо дерево добудемо.
Там пчолки.
Я просто хочу предложити якийсь предлог для виживання, но щось ни в какую.
А може якраз. Чи це що тут хтось? Ось він. Ти не в ті... Ти не... Де?
Я
Ох ти! А! Єдрен ба.
Я выжил!
А що? Він мене просто ж, виходить, шукав. Я щас до... Вау, кльово. Один вас вб'є в будь-якому випадку. Час. День. О, ні, який час? Телепорт.
Атакуют, атакуют!
Все стало на свої місця. Ну мене вбили!
Атакуют, Ілюш!
Мене чисто включили в е, виживання. Ну, Sonic Exe. Це... Вау, кльово. Ти, правда, я досі не розумію, що це за кольцо таке.
Давай, а там ще щось є в інвентарю?
Ну, є лише яйце і цей.
Можна я подивлюсь? Включи мене в креатив.
Я ж тебе включив.
Ні, я не в креативі.
Як не в Дивишся в креативі. Ну.
Тому що я не помер. Вот чому я не в креативі.
А тепер?
Ні.
А, ну так я ще заспавню.
Кого?
Соніка.
Там е, багато яєць чи є? Я атакую до мене.
Ні, ні. Я не хочу з тобою гратись. Йди в жопу. Ні. Ні, не буду я з тобою гратись. Я бачу, то, що там він в моді буде висувати свою пасть. І пхати до себе, до мене свої ручки. А я не здамся. Добре, буду далі добувати дерево, як туди. Ау! Фу. Так. Це ніч. І це щось новеньке.
А чому так багато зомбі?
Тут дуже багато зомбі. Та тут завжди було багато зомбі. Sonic Exe щось мене не шукає. Sonic Exe! Да. О! Він мене знайшов, да? Тому що мене зам... я замедлився. Сонік.
Ай! Тебе вбив зомбі. Я не хочу з ним гратись, він мене і так включив виж... в кр- е, виживання.
Включи нас креатив.
Я не можу.
Чому?
Ну, просто я хочу по- подивитись на нього ще поближче, тому що він нас зразу включає в креатив.
Що?
Він літати не вміє.
Він не, вклю- не включає нас креатив. А хто, а що ще в цьому моді є?
Ну, є ще якесь кольцо, але я не знаю.
А ще якісь яйця є?
Сонік, ти де? Ау! Ти не втікнеш? Ну я тебе не бачу. Там зомбарі лагаються.
Я біжу.
Твою ж наліво. А де він? А, все? Ні! Він тебе вбив. Ха! Що це? Я не можу. Що тут твориться? А.
Я не багато що виглядає.
Що тут твориться? Покажи. Мене, я хоча б щось бачу. Де тут хтось? Поможи. Я не... Мене світ крутиться, а? Ага, не, не, не буду. Куда йти? Ё-моё. Ядрен. Батон. Не. Я, я в креативі, кстати. А, я в креативі? Що? Я його вбив, похоже, тою фігньою.
Я втік. Я втік просто. Все.
Все?
Що, серйозно?
Що ти закінчив?
Ой. Ой-ой-ой-ой-ой. А цікаво, його можна вбити? Я щас молоко вип'ю. Не крутить. О, і день включу, тому що нічого не видно. Добре, зараз я попробую його вбити. Вау, ну він виглядає кльово. Да, Sonic дві тисячі одинадцять, Sonic дві тисячі одинадцять, одинадцять, то, тот, хто не знає, це повний, ну, це ремейк до класичного Sonic Exe. Ну, тобто це повністю переробка. Він, я просто трошечки розкажу про нього. Ем, ну, я можу сказати, то, що з кожним поколінням, ну, він підстраюється під покоління. Типа, в старих версіях він був старим, ну, типа, в новому поколінні він новому поколінні. Ну, він ще підстраюється під страхи людей. Ну, а смотря то, що зараз бояться люди, то я не знаю, ну, напевно, його. Якщо він підстраюється під нього. І він пробує, він, він пробує пародирувати Соніка ві всьому. Ві всьому. Якщо він, якщо він перетвориться на Соніка, то його нічим не відрізниш. Тому що він повторяє фрази, все повторяє. Ті, які ніхто е, мене не зрозуміли, то подивіться відео, ну, про нього. Це не від мого каналу, але я бачу там. Я щас попробую його вбити Q, Q, командою Q E. Якщо він зараз помре. Q E.
Ай.
Що? Що? Како? Він не помер. Що? Дай ще раз. Він все одно живий. Він. Чувак.
Да, все вже закінчується. Що ти до нього підійшов?
Да, непогано. От. А от дякую тій штуці, я не знаю. Опа. Що сталося? Фух. А, я в креативі.
Так, я не знаю, я пробую щось зробити з тою фігньою. Ну, похоже, кінець відео. Да, мод показався кльовий, але дуже мало всякому в ньому цьому. Я не знаю, мені він не дуже сподобався, но так то нормально. Мені... Ну, просто тому, що я напевно, мені не подобається, тому що я, е, я люблю пограти в оригінали всякі. Якраз. Ну і на останнє. Всім дякую. Всім.